Чорна конюшина — це одне з найцікавіших аніме останніх років, яке заслуговує на набагато більшу увагу від шанувальників, які люблять жанр магія. Його сюжет — це історія про двох хлопців, які були знайдені на дверях церкви. Точніше, під дверями церкви. Один з них Аста, він не має магічних здібностей, що є дуже рідкісно в цьому світі, де магія — це все. Інший — це Юно. На відміну від Асти, народився з доволі таки дуже сильними здібностями, що дозволяє йому стати доволі хорошим таки магом. Хоча вони зовсім різні, обидва мріють про те, щоб стати королем магів, найвищим магічним чином в цьому світі. Однак на їхній шлях стає безліч перешкод, і аби досягти своєї мети, вони долучаються до загонів рицарів-чародіїв, де зустрічаються з різними магами і знаходять там нових друзів. Захоплива боротьба з монстрами, ворогами і зрадниками навколо них постійно ставить їхнє життя на межі, і для того, щоб здійснити їм свою мрію, потрібно прикласти дуже багато зусиль. Незважаючи на цікавий сюжет, "Чорна конюшина", на жаль, не так сильно популярна, як інші аніме у цьому жанрі. Однією з причин може бути те, що сюжет аніме здається більш простим і передбачуваним порівняно з іншими аніме. Це може відлякувати багатьох глядачів, які шукають більш складні та інтригуючі сюжети. Також аніме має декілька моментів з класними боями, але порівняно з іншими аніме, які зосереджені на боях, у "Чорній конюшині" їх трішки менше. Також, можливо, дехто з вас відчуває, що це аніме занадто схоже на якесь інше аніме в жанрі магії, і не тільки в цьому жанрі. Це теж може зменшувати певний інтерес у глядачів. Але насправді, аніме має свою унікальність, яку б я радив вам не пропускати. Крім того, існує ймовірність, що аніме просто не отримало достатньої реклами або не мало достатнього бюджету для своєї продукції, щоб залучити більше уваги глядачів.
Ні, мені просто питання, ну якщо ви не можете це зупинити, ну чому ви там працюєте?
Хоча такий варіант є малоймовірним. Також, на мою думку, доволі суттєвою причиною, чому аніме "Чорна конюшина" не володіє великою популярністю, це те, що його реліз випадав на той час, коли виходило безліч інших яскравих аніме, таких як "Атака титанів" або "Моя геройська академія". І "Чорну конюшину" могли просто не замітити і оцінити неналежним чином. Адже в цей час виходили більш імениті аніме. Незважаючи на усі ці нюанси, аніме "Чорна конюшина" все ж має своїх фанатів і залишається одним із цікавих варіантів для тих, кому подобається магія, подобається цікавий сюжет, динамічні бої і міцна дружба, яка допомагає героям ставати тільки кращими. Тому під кінець ролика бажаю вам теж міцної дружби і удачки!